Колеги дуже добре знають, як мінімум, колеги дуже добре знають, що я головний космонавт програми «Ранок на Поділлі», і я сьогодні дуже радий, особисто я дуже радий тому гостю, який сьогодні завітав до нас у студію. Дуже люблю космос, зорі, але що я знаю про космос? Ну, кілька сузір знаю: Оріон, Касіопея, Дельфін і все таке. Наша гостя сьогоднішня може професійно розказати про зоряне небо і взагалі як зоряне небо пов'язане з нашим життям. Колеги?
Отож, зустрічаємо у нас сьогодні в студії астролог Ірину Новосад, і вона нам більше розповість і про зорі, і про гороскопи, і про все, що з цим пов'язано.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Ірино.
Ірина, розкажіть, коли ви зацікавились зірками і вирішили стати астрологом?
Ну, взагалі, це випадкова подія в моєму житті. Була якась така ситуація досить неоднозначна, і я шукала відповідь в інтернеті.
Тобто життєва якась ситуація, так?
Життєва, так. Я шукала якісь психологічні сайти, от щось таке, старалася розібратися в собі і зіткнулася просто з астрологічними сайтами, почала вивчати це питання. І чим більше я знайомилася з цим, тим цікавіше мені ставало. І я прийшла до того, що я зараз навчаюся. Ну, я вважаю, що я досить серйозно навчаюся в одного з відомих астрологів не тільки в Україні, але й в Росії, і за кордоном. І, ну, серйозно <laughs> підійшла до цього питання.
А я чомусь очікував, що Ірини історія буде дуже схожа до моєї. Тобто, як я захопився зоряним небом, це була літня тиха погода, зоряна, зірок багато.
А взагалі в дитинстві любили дивитися на зорі, щось уявляти собі, придумувати?
Напевно, всі люблять.
А наскільки важка ця наука, астрологія взагалі? Наскільки важко навчатись її?
От що я помітила, що ми, якась от наша освіта взагалі, загальна наша освіта в школі, в інститутах, вона більше схильна до аналізу. А тут це синтез, більше синтез, ніж аналіз. І мені здається, цього дуже мало вчать, і цьому приходиться, це дуже, ну, якось складно на початку, і цьому приходиться вчитися, оце є найскладнішим, тому що це, так, тут треба дуже багато зробити карт для того, щоб цьому, ну,
Саме з досвідом приходить.
Ну, мені здається, що я б цьому не навчився.
відпрацювати цей навик.
Якщо вже слово синтез прозвучало, це якось, ну, особисто для мене, я далекуватий, як зірки.
А що для цього потрібно взагалі? Для того, щоб навчитися, там, я не знаю, читати по картам, для того, щоб, я так розумію, потрібно мати ті карти для того, щоб їх вивчати, досліджувати, синтезувати.
Ну, мати це не проблема, запитати в кожного, коли він народився, скласти, взяти програму, поставити
Комп'ютерна програма, так є?
Ну, ви казали, що є комп'ютерна програма, саме яка видає карти.
комп'ютер. Так.
Карта чого? Ось.
Карта зоряного неба. Ну, це майже на даний Момент, карта зоряного неба. Включається програма, автоматично будує карту зоряного неба в даний момент часу.
Угу.
От, і якщо тут задати параметри народження людини, для цього потрібно знати дату народження, точний час народження, якомога точніше, тому що від цього дуже багато залежить, і місце народження. І тоді ми будемо мати дуже багато карт.
Тобто по даті, по часу народження можна скласти особистий гороскоп людини, так? А наскільки він є точним?
Так, так, натальну карту.
Натальну карту. Тобто
Натальну карту.
Натальну карту. Натальна карта і гороскоп – це різні речі.
це різні речі?
Гороскоп – це більш ширше поняття, яке натальна карта – це тільки карта, яка складена на момент народження людини. Це є натальна карта. А гороскоп, воно говорить про потенціал людини, який розкривається протягом життя.
Тобто вона про що говорить, ця карта?
Це потенціал, так,
Тобто якою буде людина, так?
Але він може і розкритися, може і не розкритися.
які закладені, може, абсолютно вірно.
Тобто від людини багато залежить.
Звичайно, так. Це не, ну, от кажуть, доля, так? Ми маємо долю, але ми можемо певним чином на неї впливати. І для чого нам астрологія?
Тобто без проблем.
Для того, щоб краще розібратися в собі, розібратися в ситуації, зрозуміти краще. Напевно, жоден не може так глибоко подивитись на ситуацію, як не астролог, який подивиться в натальну карту. Тому що він бачить те, чого можна взагалі не побачити зі сторони, якісь таємні течії і так далі. От, і тому астрологія просто допомагає жити. Для того, щоб, ну, може навіть підстелити соломку, коли це буде потрібно.
Ірино, а ви сказали, що є потенціал, та, от від народження людини, і як вона буде розвиватися, все залежить від її дій і від її способу життя. А можна стрибнути вище цього потенціалу? От може людина вище цього потенціалу, який от при народженні, от вона його отримала від природи, від Всевишнього, я не знаю.
Можна розвивати, і теж дуже багато залежить, але все-таки якісь межі, вони все-таки обумовлені, так, вони
Переступити не можна, так?
Як кажуть, вище своєї голови не стрибнеш.
обумовлені. Не стрибнеш, так.
Ну, більшість людей хоче дізнатися про себе, про своє майбутнє. І як часто до вас по астрологічну допомогу звертаються люди?
Ну, я не знаю, що дуже, не скажу, що дуже часто, але звертаються, так.
Але звертаються, так? А більше молоді люди чи люди похилого віку? Чи так, середній вік?
Кому ближче зараз наука, хто в неї більше вірить?
Та.
Частіше, навіть не так треба розділити, частіше жінки.
Ха-ха.
Ага.
<laughs>
<laughs> А що хочуть дізнатися більше? Що цікавить їх переважно?
Ну, найрізноманітніші речі. Це є партнерські стосунки дуже часто. Це є в молодих людей дуже часто профорієнтація. Також це здоров'я.
І ще дуже цікаво є напрямок в астрології, це синастрична астрологія, тобто це поєднання карт різних людей, це наша сумісність з кимось. От сумісність двох людей, наприклад, в сім'ї, батьків з дітьми, друзів, партнерів по бізнесу і так далі.
Угу.
Оце все можна подивитися.
Тобто, якщо дівчина принесла свої дані і дані свого, наприклад, нареченого і хоче дізнатися, чи сумісні вони, тобто можна так дізнатися за допомогою астрології?
Так, можна, у всякому разі, якісь основні базові такі речі можна з допомогою астрології дізнатися. Ну, звичайно, немає жодної ідеальної пари, але у всякому разі
Співпадіння якісь.
якісь особливості, от до чого треба притиратися, може, що треба, до чого спокійніше відноситися.
Угу.
Оце все можна дізнатися.
Ірино, а ваша порада як фахівця, от якщо дві половинки, так, от вони за астрологією несумісні, то їм не варто все-таки проти природи перти, як кажуть?
Вони, напевно, і не зійдуться, якщо вони зовсім несумісні.
Але ж бувають випадки.
Ну, тобто, десь там якийсь спалах, та емоційний, чуттєвий, і люди все одно от стараються побудувати стосунки, але в них нічого не виходить.
І є такі...
Якщо це попередити, от вам, ну, так, ти мені сподобалося, пішли, зараз нам астролог скаже,
Перечитався гороскопи, мені здається. <laughs> На сумісність.
Є...
світить нам майбутнє, не світить, вам не світить, все, до побачення. <laughs> Пробачили, до побачення.
Ну, я думаю, що якщо вже двоє людей прийшли з таким запитанням, певна сумісність в них вже є. Але наскільки вони зможуть притиратися один одного, є знаки зодіака поділяються на фіксовані, мутабельні і кардинальні. Хто наскільки є стабільний, терплячий, або навпаки, в протилежну сторону імпульсивний і не може...
Барани вони які, тобто овни, це я перепрошую.
О, це імпульсивні знаки, <laughs>
Імпульсивні?
Ха-ха-ха.
яким дуже важко терпіти,
Імпульсивні це що означає? Я не розумію.
яким дуже важко довго щось терпіти. От, і вони,
Так?
Нетерплячі.
більш здатні до того, щоб рвати стосунки.
Я не в курсі.
Частіше вони це роблять, ніж, наприклад, тільці. А тільці дуже фіксовані знаки, дуже терплячі, дуже довго можуть терпіти якісь характеристики іншої людини, які їм, можливо, не дуже подобаються, але вони утримують стосунки, дуже здатні
Угу.
Я чому зараз дивуюся?
утримувати.
Тому що, ну, мені здається, що я дуже терплячий. Тобто, може бути, що винятки можуть бути?
Не можуть.
Справа в тому, що ми звикли...
Це не про тебе, Льош.
Справа в тому, що люди знають астрологію дуже однобоко. І взагалі чують про астрологію взагалі тільки з одного боку. В основному це є тільки свої сонячні знаки.
Майже всі знають свій сонячний знак. Ну, може бути похибка, хто...
Це ті, що там козироги, стрільці, це сонячні знаки?
Так, майже... Так, це є сонячні знаки. Майже всі знають. Єдине, що, можливо, в когось не дуже співпадає, хто на межі знаків народився, там може в якийсь час переходити сонце з одного знака в інший, і ми не завжди можемо точно сказати, але 99%, наприклад, знають свій сонячний знак, так? Але крім сонячного знаку, є ще місяць, який займає теж якийсь знак зодіака, є ще 8 планет, <laughs> які також враховуються, і всі вони складають загальну характеристику людини.
Угу.
Тобто не тільки сонце визначає характер людини.
Як особисто ви ставитесь до тих гороскопів, які зараз, ну, дуже популярні в мас-медіа, в журналах, різноманітних газетах, в
Щоденні гороскопи, наприклад.
Я скажу так, що мало професійних астрологів, дуже мало професійних астрологів погоджуються приймати участь в складанні таких,
інтернеті дуже багато загальних гороскопів?
так, тому що це настільки кожен гороскоп є дуже індивідуально. Чому тільки людина, а жодна машина не може сказати, ну, скласти оцей гороскоп, так, порахувати це все, прорахувати, тому що там є такі речі, які може тільки людина узагальнити це все. І далі якось їх всіх об'єднати, оці всі нюанси, ну, кожна є індивідуальність, всі нюанси об'єднати в 12 знаків, це просто є нереально.
Особливо, коли гороскоп на рік, там напередодні Нового року, оприлюднюють гороскопи для знаків зодіаку так на цілий рік.
Можуть бути, ну, дуже, дуже загальні тенденції. Ну, настільки, ну, я навіть не знаю, з чим це порівняти.
Тобто дуже багато нюансів, які...
Ну, всі ми люди, наприклад.
Так, і кожен індивідуальність, так?
Вона, ну,
Кожного своя доля, я думаю. Ну, правильно я думаю?
Ну так, <laughs> це очевидно.
об'єднати всі 7 мільярдів, які живуть на землі, в 12 знаків і сказати їм все однаково, це, ну, ви самі розумієте, що це абсурд є.
Ірина, а вам особисто допомагає астрологія у житті? У повсякденному житті?
Звичайно, так.
Тобто ви керуєтесь тим, що ви маєте там якусь певну свою карту, і ви вже йдете тим шляхом, який приведе вас до якогось успіху.
Ну, у всякому разі, постійно стараюся аналізувати, що в мене відбувається в житті, куди мені...
Ну, а от бувають якісь такі моменти, коли ось постійно десь не щастить, так, там фатальне невезіння, так можна сказати
Фатальне невезіння, та.
Смуга, як кажуть, пішла.
іншими словами, там на роботі якісь, ну, не те, що проблеми, якісь складнощі, там, якісь певні складнощі.
Ну, у всіх сферах життя якісь проблеми, та.
Що це? Це якісь випробування, це так написано на карті, що це?
Це період.
Кожен народився своїм індивідуальною своєю картою, так? З якимось положенням, розташуванням планет на небесному схилі, але все є динамічне, всі ці планети рухаються. І під час свого руху вони так, ну, роблять такі аспекти до натальної карти, що таким чином ми можемо прочитати, які події в житті відбуваються. І вони впливають таким чином на життя кожної людини, але індивідуально, в залежності від його натальної карти. І тому оці смуги, їх можна побачити.
Тобто передбачити можна, так?
Це називається транзити. Так, їх можна і передбачити, і побачити, зрозуміти.
А якщо їх вже передбачили, то їх можна змінити?
Обійти їх можна якось?
В всякому разі, легше пережити, знати, що це просто тимчасово, да, і приблизно коли воно закінчиться, коли починається, коли закінчиться, чим обумовлено, і з цим легше жити, мені здається.
Знаючи, та, що одне.
Тобто це нормально, це природньо, коли є от сірі смуги життя та білі і навіть чорні. Тобто до цього потрібно ставитися нормально, це природньо.
Просто треба бути готовим до цього.
Звичайно, і астрологія допомагає підготуватися до цього.
Ну, все, здається, роз'яснили основні положення щодо астрології. Звичайно, наука така досить серйозна і багато вчитися треба. Якісь, можливо, певні недоліки цієї науки є, можливо, якісь застереження, можливо, хтось дивиться зараз теж, хотів би спробувати цим займатися. Що б ви могли порадити?
Я могла би тільки сказати, що професійних астрологів на сьогоднішній день ну, є не так багато. І тому потрібно, по-перше, спочатку дуже зважено підходити до вибору астролога, а по-друге, враховувати, що кожний астролог – це є людина із своїм досвідом, своїм набором знань, своїми якимись установками, життєвими цінностями і так далі. І прочитати ту карту, яку Бог для людини створив, тобто його долю, він не може на всі 100%. Тому довіряти сліпо все одно не бажано, потрібно
Інформацію фільтрувати, так?
обов'язково.
Ну, власне, вірити у гороскопи, вірити у астрологію чи не вірити – це справа кожного. Вірте у зірки, милуйтеся зірками, як мінімум, це красиво. Ну і вірте і дивіться «Ранок на Поділлі», як мінімум, це позитивно. У нас сьогодні в гостях була астролог Ірина Новосад. Це «Ранок на Поділлі».